Гострий тонзиліт – це запальне захворювання лімфоїдної тканини піднебінних мигдаликів. Піднебінні мигдалики – це парний орган периферичної імунної системи, який знаходиться у нас у горлянці. А. За епідеміологією найчастіше хворіють діти, але також гострий тонзиліт можуть переносити пацієнти у будь-якому віці. Етіологічним чинником захворювання переважно є вірусна інфекція. Гострий тонзиліт можуть викликати віруси, такі як аденовірусна інфекція, віруси Епштейн-Барр, ентеровіруси, коксакі, а, вірус парагрипу, грипу. А також мають місце бактеріальні інфекції, але у значно меншій кількості, припустимо, у дітей, у відсотковому співвідношенні причина гострого тонзиліту бактеріальна є від десяти до тридцяти відсотків. У дорослих бактеріальна етіологія цього захворювання межує десь від п'яти до десяти відсотків у загальній кількості випадків. Симптомами гострого тонзиліту є гострий біль у горлі, утруднення ковтання, утруднення прийому їжі, а підвищення температури тіла, лихоманка. Можливо, ця температура як, а, відрізняється від тридцяти семи з невеликим, від субфебрильних до фебрильних цифр. А. Також у дітей, можливо, при гострому тонзиліті та біль у животі, діти можуть скаржитися. Також симптомами є різка слабкість, нездужання, головний біль. Іноді біль у горлі може ірадіювати у вуха, і тоді пацієнт може скаржитися на біль у вухах, і навіть це буде, може, первинним, одним з первинних симптомів А А. На мигдаликах може з'являтися невеликий ексудат, слизова оболонка зіва стає почервонілою. Тому в даній ситуації є потреба вдома вже прийняти якісь знеболювальні препарати, які знімуть больовий синдром, і звернутися до лікаря для того, щоб з'ясувати причину захворювання та визначитися з подальшими діями. Тонзиліти можна розділити таким чином. Гострий тонзиліт – вперше виявлене захворювання. Рецидивуючий тонзиліт – це повторюваний гострий тонзиліт з одним і тим самим збудником, і рекурентний тонзиліт – це повтори гострого тонзиліту з різними збудниками. Залежно від того, скільки в анамнезі було тонзилітів і як часто ці тонзиліти виникають, тактика лікування буде різною. Залежно від етіологічного фактора, тобто від збудника гострого тонзиліту, терапія буде різною. Якщо ми говоримо про гострий тонзиліт вірусної етіології, лікування цього захворювання буде симптоматичним, заснованим на знеболювальних препаратах, жарознижувальних засобах системної дії, а також знеболювальних препаратах місцевої дії.
Основна тактика тут спостереження, рясне тепле пиття, повноцінне харчування, відпочинок, і ситуація стабілізується протягом п'яти-семи днів. Якщо ми говоримо про бактеріальний тонзиліт, підтвердженням якого був попередньо виконаний експрес-тест на бета-гемолітичний стрептокок, або виконаний клінічний аналіз крові, в якому буде свідчити про бактеріальну інфекцію, терапія буде виконуватися антибактеріальними препаратами специфічно за показаннями. Якщо у нас був позитивний стрептотест, то збудником даного захворювання є бета-гемолітичний стрептокок. Препарати вибору в даній ситуації – первинні пеніциліни. Якщо пацієнт має алергію на даний препарат, тоді вже є препарати другого ряду вибору, які будуть запропоновані йому для заміни. Терапія має бути тривала, терапія має бути сім-десять днів. І хочеться попросити пацієнта все ж таки рекомендувати пацієнтам приймати призначене лікування, незважаючи на покращення стану, саме ту кількість днів, яку призначає їм лікар. Тому що часто позитивна динаміка спостерігається на антибактеріальній терапії, і пацієнти буває, що протягом перших трьох-п'яти днів вже можуть скасовувати терапію, але внаслідок цього ми отримуємо рецидиви досить у короткі терміни. Тобто бактеріальна інфекція, бета-гемолітичний стрептокок, терапія проводиться протягом десяти днів. Бувають ситуації, коли ми вдаємося до оперативного лікування. Які ж показання до цього? Повторні випадки гострого тонзиліту, їх рецидиви. Якщо протягом одного року було більше шести епізодів гострого тонзиліту, або чотири епізоди щороку протягом останніх двох років, або три епізоди щороку протягом останніх трьох років. Якщо така ситуація спостерігається, є тенденція до повторів, то в такому випадку пацієнту буде запропоновано хірургічне лікування, тобто видалення мигдаликів. Також показанням до видалення мигдаликів є паратонзилярні абсцеси. Що це таке? Паратонзилярний абсцес є ускладненням гострого тонзиліту, коли запальний процес поширюється на паратонзилярну клітковину. Лікування цієї ситуації хірургічне плюс консервативне. Іноді таких пацієнтів необхідно госпіталізувати до стаціонару для проведення інфузійної терапії та безпосередньо хірургічного лікування. Після цього пацієнту буде запропоновано планову тонзилектомію. Тонзилектомія – це повне видалення мигдаликів класичним хірургічним шляхом. Або існують альтернативні методи – радіохвильова тонзилектомія, кріодеструкція, а також тонзилектомія методом холодноплазмової абляції. Усі ці методи є ефективними, кожен по-своєму, і виконуються під загальною анестезією.